Братан, думав, вчора здохну, просто серце виривалось з грудей.
Блять, а що случилось?
8 стаканчиків кофе випив, прикинь.
Охуеть. А чо так багато?
Не, ну дивись, кофейний фронт теж ж надо держать. Считай, з кожного стаканчика іде 15 копійок в економіку країни. А економіка країни — це ж і армія, правильно? Ну от, а ще викупив прикол такий, що якщо маршмеллоу добавлять, то йде не 15 копійок, а 20.
Блять, ну ти красавчик. З такими людьми, як ти, перемога не за горами.
За перемогу.
Давай. Давай, за перемогу.
Будеш?
Даси попробуй, да? Охуенчик.
Добрый день, специально для вас ваш, как всегда, Виталий Никольский. Снимаем репортаж прямиком из Харькова. Значит, смотрите, не надо сейчас мне в комментариях писать, чому не на мове. Да потому что у меня, блин, много друзей перешло на мову. И что, война не закончилась. Давайте ближе к делу. Сегодня утром снова были обстрелы, и я на своем телеграм-канале специально для вас и в инстаграме специально для вас снял места, куда прилетело, откуда отработала ППО. Все для вас специально снял, все места, все четко видно. Просто, чтобы вы берегли себя. Обнял каждого. Подписывайтесь на мой телеграм-канал «Долбоеб еще жив». Я считаю, правильно сейчас скажут. Ти або в армії, або для армії.
Не, братан, це все русське ІПСО. Если я буду в армії, то хто буде жити моє життя? А воно в мене одне. Кстати, Каріна мене бросила.
Чого?
Та каже, що я долбойоб.
Странно.
Ага. Помниш, на авторія була беха за 300 тисяч доларів?
Да.
Ну так я її купив от недавно, кстати.
В натурі?
Да. Це, кстати, часы прикольні. Пойдем сторис снимем, вот так за рулем будеш сидіть, Макса Коржа слухать. Круто вийде.
Та я додому піду, мені вже время.
Капець, задрало вже так. В інстаграм вже нормально не зайдеш повтикать. Куди не глянь, там одні збори, тому на дрон, тому на машину. Головне про контрнаступ мовчать, нічого немає новостей, а гроші хочуть. Вони мені ще за прошле, я 5 гривень в горщик кидав, не відзвітувались. На оце гвардію наступу кидав.
Та да, братан, та це пиздец.
Ще дію ось обновив, у всіх тепер є документ, а у мене я долбойоб.
О, так у мене теж.
Так це ми, виходить, що це? Обережно долбойоби.
Та блін, вони задрали не брать.
Та нічого, ломбардів дофіга, щас знайдем, чого ти паришся?
Блін, і тут не взяли. Пошли далі.
Ні, там за углом ще один ломбард. Ну от, я ж казав, ці тільки нас бачать, сразу закриваються.
І що ж робить? Куди ж його впарить?
І чого вони всі думають, що ми бариги?
Та це з твоїм лицом щось не так. Щас до дядь Саша зайде, він по-любому візьме.
Ну, добрий день, хлопчики.
Тікаємо, він все одно не догоне.
Стой! Куди тікали?
Туди?
Опять золоті цепочки воровані в ломбард здавати?
Та ні, і то в прошлый раз не золоті були, то ж медицинське золото нас самих обдурили.
А що в ящику?
Та тут цей, диви. Тут вольтметр із аеродрому в Чорнобаївці. Диви, як його оформили в музеї фрагментів війни. Ми хочемо в ломбард здати, щоб гроші задонатити на третю ОШБ.
Так може розіграти краще за донат?
В натурі так же більше грошей буде. Саме сьогодні стартує великий штурмовий збір для третьої окремої штурмової бригади. Там ціль дуже велика, але давайте ми свою частину теж закинемо. Значить, донат від 100 гривень робить вас учасниками в розіграші оцього вольтметра, який було знайдено на аеродромі в Чорнобаївці. Дивіться, як його класно оформили в музеї фрагментів війни. Так що, дивіться, донатите 500 гривень, у вас 5 шансів виграти оцей куб. Донатите 1000 гривень, у вас 10 шансів. Так що погнали, посилання на банку в описі під цим відео. Стартуйте.